Запрошую вас до міста Волочиськ на стадіон Юніс, де зараз буквально за декілька хвилин в рамках шостого туру чемпіонської групи першої ліги України розпочнеться поєдинок між місцевим Волочиським агробізнесом та футбольним колективом Юкса з Тарасівки, отож обидва колективи сьогодні ставлять собі за мету отримати залікові бали до загальної турнірної таблиці. ви підмічаєте в коментарях до нашої трансляції, що сьогодні на нас чекає інтригуючий поєдинок між гробізнесом та юксою, який станом на сьогоднішню теперішню хвилину в активі 30 забитих та 29 пропущених м'ячів. Тобто в їхніх поєдинках дуже часто результативно складаються всі події Ну і якщо е, поглядати також одним на м'ячі, е, двічі опиняється навіть першим на м'ячі Олександр, спочатку перервав навісну передачу, а потім її допоміг своїй команді вийти з оборони. Але атака агробізнесу триває удар по воротах, який же зараз виходить від гравців агробізнесу. Атака продовжується, але Євген Селін е, розрядив. Олександр Чижевський буде і використовувати для того, щоб спробувати якісь цікаві новинки, нові розташування для футболістів свого колективу. І, можливо, таким простріл на передачу на другим темпом. Удар від Романа Толочка і який блискучий сейв від Кирила Баранцова. Триває атака ще одна на місця. Передача. Удар від Богдана Козака і повторний сейв від Кирила Баранцова. Блискуча атака правим флангом від югся. Навісна передача. Вава виграє боротьбу і пробиває по воротах Хмеловського, але е, забракло сили цьому удару. Триває гра Козиренков – Передача під удар навіть здавалося, але Євдокиму вирішив м'яко продовжити цю атаку такою легенькою підсішкою. Богдан Козак проти нього Педро, З цього разу вже Козак прибирає свого опонента, але виконує не нетожну передачу. І, власне, на цьому Єгор Кевліш дає свист свисток, яким відправляє команди в підтрибунне приміщення. Та Богдан Козак в центральній лінії поля. А зліва в півзахисті Артем Сьомка, Справа Кирило Павлюк та Роман Кузьмин в якості нападника. Бізнес. жовто синя форма. Камило Хмаловський, номер 71 Іван Гаврушко номер другий. Андрій Зінь, номер 3 З Газона. там передача. Удар по воротах від Вова! І Лей Гехейро -хе Рібейру до Сантос Венді не відзначився в нашому протоколі. Леглень вступає в боротьбу Педро, і е, сюди сущує Антон. Євдокимов тут, як тут бачимо, як все-таки до останнього мчить він в атаку на опонента. І Богдан Козак е, проганяє навіть тих горобців. Не пощастило. Промовистий жест від Єгора Кевляча потрібно підніматися грубі Грацев... з Триває їхня атака. Передашена Богдан козака, і знову... знову Богдан козак опиняється на ударній позиції і. Євдокему перехоплення. Передача на синю синьогуба. Лук'янчук на Баранцова. Баранцов! Загрався Баранцов! і подарував нагоду забити Богданові козаку, і який же епізод привозить на власні ворота Кирило Боранцов. Верхові передачі. Ну, можливо, за декілька хвилин він з'явиться в футбольному полі. Вава виконує навісну передачу. І ось тут Іван Гаврушко, напевно, намагався грудьми скинути м'яч на голкіпер, але... Другого опонента, але завозився все-таки, на мою думку, з м'ячем Матеус. Була нагода пробувати по воротах. Навісну передачу. Виконує Матеус удар від Педру. Але занадто слабкий. 7. І ось тут, друзі, порушення правил від Павла і заробляє 11-метровий удар Максим. Осік Вой... Заробив пенальті і вутіховський його й буде пробивати. Удар від Войтіховського і рахунок стає в нашому поєдинку 1-0. І ось таке традиційно класичне британське святкування. Прокотитись на колінах по мокрому стадіоні Юність. агробізнес. Додаток до Київської області. Олег Лень. Проти Кононова Лень вже в штрафному майданчику накручує двічі Кононова віддає передачу під удар, але удару немає. Триває атака агробізнесу Сьомка. Невісна передача, заблоковано Ну як заблоковано Глоба проти Юхінця. На гаврушка. гаврушка виконує навісну передачу і тут. Войтіховський зависав в повітрі, але своєчасно вийшов з воріт голкіпер, де знаходиться на карті Асунсьон і залишав їх просто туристами із поглядачами в футбольних ситуаціях, накручуючи своїх опонентів раз за разом. Розкинути на камінь ножиці папір. Хто виграв той і правий на тому завершити цю ситуацію. Баранцов вибиває м'яч кулаками. Знову на підбиранні сьомка. Ще одна новісна передача. А цього разу Баранцов забирає м'яч до рук. руки. Ну, останні, останні секунди, можливо, навіть останній шанс для юкси. Аут. І ось, друзі. Щасливі та радісні емоції лави запасних волочиського агробізнесу. І е, нарешті для власних вболівальників агробізнес зумів перервати невдалу, невдалу традицію. Десять поєдинків поспіль без перемоги провів агробізнес. І сьогодні, нарешті, зусиллями Максима Войтюховського, який на 70-й хвилині заробив пенальті, на 71-й його реалізував. Агробізнес здобуває таку довгоочікувану перемогу в поєдинку проти. Тарасівської юкси